Вітаю! Тема додавання від'ємних чисел. Брахмагупта – індійський математик, який жив у VII столітті. Одним із перших він почав використовувати додатні та від'ємні числа. Додатні числа він називав майно, від'ємні – борг. Перше правило Брахмагупти звучить так: сума майна і майна є майном. Сучасне правило додавання звучить як сума двох додатніх чисел є числом додатнім. Наприклад, 2 плюс 3 буде 5. Додатнє число додаємо, отримаємо додатнє число. Друге правило звучить так. Сума боргу і боргу є боргом. Сучасне правило додавання звучить так. Сума двох від'ємних чисел є числом від'ємним. Наприклад, мінус 2 плюс мінус 3 дорівнює мінус 5. Запам'ятайте, щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Наприклад, мінус 2 плюс мінус 3 дорівнює. Ставимо мінус, додаємо модулі чисел мінус 2 і мінус 3, тобто це 2 і 3, отримаємо мінус 5. Розглянемо правило. Такі приклади. Знайти суму чисел мінус 4 і мінус 6. Ставимо мінус і додаємо модулі двох цих чисел. Модуль числа мінус 4 – це число 4, модуль числа мінус 6 – це число 6. Тобто 4 плюс 6 дорівнює мінус 10. Мінус 7 плюс мінус 7. Ставимо мінус і додаємо модулі цих чисел. Модуль числа мінус 7 – це буде 7. Тобто 7 плюс 7 буде 14. Ставимо перед цим числом мінус, мінус 14. І так далі. Мінус 12 плюс мінус 11 – це мінус. В дужечках 12 плюс 11 дорівнює мінус 23. Мінус 7 плюс мінус 13 ставимо мінус і додаємо 7 плюс 13 дорівнює мінус 20. Мінус 5 плюс мінус 25. Ставимо мінус і додаємо модулі. 5 плюс 25 буде 30. Тобто отримаємо число мінус 30. Мінус 6 плюс мінус 8 ставимо мінус, додаємо модулі чисел, тобто 6 і 8. Отримаємо мінус 14. Мінус 10 плюс мінус 2. Ставимо мінус, додаємо модуль чисел мінус 10 і мінус 2, тобто це 10 і 2. Отримаємо мінус 12.
Мінус 30 плюс мінус 40. Ставимо мінус. Додаємо модулі чисел мінус 30 і модулі числа мінус 40, тобто це 30 і 40. Отримаємо мінус 70. Мінус 19 плюс мінус 11. Мінус. Ставимо і модулі чисел додаємо. Отримаємо мінус 30. Мінус 13 плюс мінус 13. Мінус і додаємо 13 і 13. Отримаємо мінус 20. Аналогічна вправа. Мінус 35 плюс мінус 5. Мінус 35 плюс 5 буде мінус 40. Мінус 3,4 плюс мінус 1. Ставимо мінус, додаємо модулі цих чисел. Отримаємо мінус 4,4. Мінус 0,3 плюс мінус 0,2. Ставимо мінус і додаємо модулі цих чисел. Отримаємо мінус 0,5. Мінус 1,9 плюс мінус 3. Ставимо мінус і додаємо модулі цих чисел. Отримаємо мінус 4,9. А наступне мінус 1,8 плюс мінус 3,2. Ставимо мінус і додаємо модулі цих чисел, отримаємо мінус 5. Мінус 13,9 плюс мінус 55,5. Ставимо мінус і додаємо модулі цих чисел, отримаємо мінус 69,4. Далі мінус 5,11 5011 додати мінус 2192. Отримаємо мінус 7203. Мінус 5,19 додати мінус 3,9. Ставимо мінус, додаємо модулі цих чисел, отримаємо мінус 9,9. Аналогічно виконується це правило із звичайними дробами. Мінус 1 восьма плюс мінус 1,5 восьмих. Ставимо мінус і додаємо модулі числа мінус 1 восьма. Це буде 1 восьма. І модуль числа мінус 1,5 восьмих це буде 1,5 восьмих. Отримаємо мінус 1,6 восьмих. Це є дріб скоротний, буде мінус 1,3 четвертих. Наступний приклад. Ставимо мінус і додаємо модулі чисел, тобто 4 дев'ятих і 3 п'ятих. Для того, щоб додати дроби, потрібно звести їх до спільного знаменника. Перший дріб домножимо на 5, другий на 9. Отримаємо мінус 20 45 плюс 27 45. Отримаємо мінус 47 45. Це є дріб неправильний, виділимо цілу частину. Мінус 1,2 45. Наступний дріб, наступний приклад. Знов у нас додавання двох від'ємних чисел. Ставимо мінус, додаємо модулі цих чисел. Дорівнює мінус 8 плюс 3 буде 11, 9 плюс 7 буде 16, знаменник 11. 16 одинадцятих неправильний дріб, виділимо цілу частину і додаємо її до цілого. Тобто отримаємо мінус 12,5 одинадцятих. І останній приклад мінус, додаємо модулі чисел, зводимо дроби до спільного знаменника, мінус 66 150 плюс 65 150 дорівнює мінус 131 150. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися, що сума двох додатніх чисел є числом додатніх, а сума двох від'ємних чисел є числом від'ємних. Запам'ятаємо правило. До нових зустрічей!